Друзі, вітаю! Цілий день вчора були протести від друзів Путіна до деяких друзів Трампа. Дійсно неслось по всьому світу. В Угорщині 50 тисяч, причому під лозунги, які мав би зрозуміти Орбан, «Товарищи, конец». Ну, якою ще Орбан мовою розмовляє, яку він мову так прекрасно розуміє. Орбану опозиція послала меседж, що його більше бачити не хочуть і загалом хочуть скоротити термін перебування прем'єр-міністра до 8 років, а не 20, як Орбан сидить на цій посаді. В Сербії 500 тисяч, а ви знаєте, як Сербія любить Росію. Хоча треба сербам віддати належне, Україні ракети продавали, артилерію продавали. В Гренландії теж протести, але вже проти Трампа. Тим часом Трамп бомбив хуситів. Макрон дав 4 гарантії безпеки, чи 4 пункти, які мають гарантувати безпеку. Ну а Японія розміщує ракети. Давайте все це проаналізуємо. Плюс вихід з Курщини нам тут повідомляють. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб мати оперативну аналітику та розуміти, що загалом відбувається в нашій країні. Друге, зробіть донат. Банка, картка, PayPal, канадський долар, фунти. Друзі, більше фунтів, австралійський долар, євро, американський долар, все підходить. Ми вже майже половину зібрали, рухаємось до 1 200 000, потім 2-3 дні пауза і потім будуть нові збори. Але зараз дозбираємо цей. Ну, скажімо так, раніше <laughs> середи четверга точно повертатись до зборів не будемо. Але зараз треба закрити для третьої штурмової бомбери, які будуть знищувати окупантів на нашій території, та нічники для того, щоб вороги вночі не спали. В кращому випадку. Власне, товариші, конець. Конець, товариші, в Будапешті 50 тисяч людей вийшло. Партія Тиса. Чимось вона співзвучна з прекрасними виробами на Закарпатті. Але що кажуть, Петер Мадяр колись був соратником Орбана, навіть чоловіком одної корупціонерки орбанівської міністерки економіки, а зараз став опозиціонером і взяв Орбана за одне місце. Причому, бачимо, взяв непогано і каже, що треба загалом переглянути всі ці вимоги, які Орбан ставить Євросоюзу. Каже, давайте проведемо голосування, опитування людей. Ну, от, і зрозуміємо, тому що йому здається, що угорці хочуть Україну в ЄС, угорці самі хочуть в ЄС, самі хочуть бути в НАТО. Ну, от, і він каже, давайте скоротимо трошки термін перебування Орбана, бо він уже всіх дістав. А вони кажуть, що зима Орбана завершується, в Угорщині настає весна. Загалом це були протести, присвячені річниці звільнення з, скажімо так, Австро-Угорщини. От, там, і, власне, під це, власне, і почалися протести проти Орбана. І сама фраза «Товариші конець» – це відсилання до відомого плакату перших вільних виборів в Угорщині в 90-х роках. Ну, Орбан точно все це розуміє, і 50 тисяч, ну, таких мітингів не було. Петер Мадяр виступав в національному такому сюртуку. А, ну, одним словом, бачимо, що рухається історія проти Орбана, і Орбан себе точно не буде почувати впевнено. Ну, 8 років перебування для нього це взагалі був би жах страшний. Тому що якраз таки після 8 років в нього ось це помішання на Путіні і почалося. Ще більші і потужніші мітинги були теж в проросійській Сербії. Ну, от, причому і Угорщина, і Сербія протрампійські. Таке враження, що десь злі демократи допомагають качати антитрампійські мітинги, але, знову ж таки, це речі, які відбуваються спонтанно, це роблять місцеві політичні опозиційні сили, роблять, тому що у всіх цих історій є своя передісторія. Ну, наприклад, Петер Мадяр зливав корупційні розмови своєї дружини з Орбаном і казав, що ось дивіться, тут така історія, вони крадуть бабло. Ну, от, в Сербії теж через корупцію на китайських тендерах ми теж бачили, що студенти давно починали ці протести і вони не почалися вчора чи сьогодні. Тобто це насправді довгі тяглі історії, просто так зійшлося, що все відбулося вчора в путінських та трампійських друзів. Вучича, правда, оцінка мітингів, кажуть, 100 тисяч, а незалежна преса каже 500. Причому Вучич почув і злякався, я дивився, як він вчора весь день постив, то Сербія живи, то на фоні будівельних кранів, що Сербія розбудовується. Але бачимо, що розбудовується так, але 500 тисяч на вулицях – це достатньо багато для Белграда. Вучич каже, добре, що міліція не дала нікого там вбити. Ну, от, знайшли схорони зі зброєю, знайшли дуже багато там різних історій, але загалом 56 травмованих, фаєра, феєрверки пошкодили 10 тракторів. Теж велике питання, де в центрі Белграда взялися 10 тракторів, ну але це вже інше питання. Ну, от. І загалом Вучич пообіцяв, що готовий піти на вибори, якщо опозиція буде просити не втручатися в автономію університетів. Ну, от, ну і розкритикував західні ЗМІ за маніпуляцію, дезінформацію. До речі, Вучич сам в колишньому <laughs> міністр дезінформації. Ну, от. Ну, але теж, давайте теж говорити чесно, Сербія свою роботу виконала, Україні зброю продавала. За це ми пам'ятаємо, за це ми вдячні, тому що якраз артилерійські снаряди нам продавали серби. Да, про російські, але не тільки. І про китайські, і про саудитські, і про сербські. А в будь-якому випадку Тут ми ставок точно не робимо, це не наша територія для ось таких ігор. Ми точно не втручаємося в політику Балкан, ми дружимо зі всіма, не всіх визнаємо, тому що нам не завжди це вигідно. Ну от через Крим, і щоб потім проти нас не почали працювати, але точно працюємо там зі всіма, і будь-яка країна, яка може нам хоч щось там допомогти, ми готові обіймати. Але знову ж таки, щоб це була чесна, нормальна дружба та співпраця. Далі були протести <laughs> в Гренландії, причому Трамп мав свою партію фаворитку, обіцяв перед цим зробити їх багатими, правда, ще й обіцяв їх анексувати паралельно. Ну, але знову ж таки, чого ви ображаєтесь? Ну, сказав, то й сказав. Ну і, власне, ждали, партія фаворитка візьме більшість, а вона не взяла. І більше того, вона була однією з тих п'яти партій, а там всього 5 партій на цих виборах було, і сказали, що ні-ні-ні, типу, пане Трамп, дякуємо, котеджі в Майамі цікаво, але не треба. Ми за Гренландію. Хтось каже, можливо, незалежну в далекому майбутньому. Хтось каже зараз про данську Гренландію, але Гренландію автономну, ну от, яка хоче мати своє місце на карті, яка хоче мати своє місце в політиці, але точно не хоче йти під Трампа, якомусь аж так закортіло мати доступ. Знову ж таки, додатковий доступ. Не так є північна держава, яка має на полюсі свої доступи, свої території. Ну, от, але дуже йому щось захотілося Гренландії, хоча обіцяв політику ізоляціонізму. Ну, от, тому, крім того, що 5 партій зробили заяви, вони ще й вийшли на антитрампійський такий мітинг. Ну, от, ну, окей, не антитрампійський, прогренландський мітинг, ну, от, проти будь-яких зовнішніх втручань. Ну, от, і ці мітинги якраз таки були меседжем і Трампу, і багатьом іншим. Ну, якщо, наприклад, <laughs> бачите, теж якась не успішна історія. Син Трампа, який їздив в Гренландію, і там бачимо мітинги. Син Трампа, який їздив у Сербію, і там бачимо мітинги. А він 3 дня тому брав інтерв'ю у сина Трампа. Син Трампа брав інтерв'ю у Вучича. Вони там багато розмовляли, робили цілий подкаст. Ну, типу, одним словом, близькі відносини. Ну і Вучич теж, він такий антиліберальний демократ, який проти тих ліберальних еліт виступає, ну і такий дуже протрампійський, консервативний. Ну, от. Але бачимо, що це не допомогло, і люди вийшли на протести. 500 тисяч – це дуже багато. Я був в Сербії, я бачив їхню політику, бачив їхню опозицію. 500 тисяч – це багато. І це дуже, дуже сильний меседж. Але, крім цього, ми бачимо і Орбана, який теж начебто за Трампа, і там теж протести. Тобто ми не бачимо, що в партнерів Трампа суперстабільні Позиції. Ну, якщо в трьох із чотирьох в цій частині світу протести, ну, хотіли б побачити схожі речі і в Росії. Хоча, знову ж таки, опозиції там немає, свободи слова там немає. Навіть опозиціонери – це велика імперці, які не проти шакалити сусідні народи. Тому, скажімо так, Сербія в рази демократичніша, ніж Росія. Навіть як би Росія не намагалася їх заобіймати, Сербія – це про демократію, це про свободу, це про повагу до людей. Цього ми точно не скажемо про Росію. Ну і враховуючи, що так багато протестів, в тому числі серед друзів Трампа, Трамп вирішив трошки змінити порядок денний і дістав великі ракети і почав стріляти по хуситах. І каже: ах ви покидьки, ви стріляли по партнерах, по союзниках, думали стріляти по американських кораблях, літаках, дронах, вертольотах, тому отримуйте по ракеті. І почав стріляти по військових базах даних, місцях, де живуть ці там місцеві терористи єменські. От, але що цікаво було сказано, що каже, вам же, покидькам, Іран дає гроші, тому ви, типу, прокладка Ірана. Стоп, а питання, а Ірану хто дає гроші? Хто в Ірана купує тисячі шахедів? Не Росія випадково, з якою ви так добре хочете ладнати? Загалом, сліпота Трампа до Росії, вона викликає дуже великі сумніви. Наприклад, Трамп вчора ввечері каже в своїй цій народній правді, Truth Social, чи соціальній правді, каже, дивіться, а ось є ж історія. Кажуть, тут брехливі ЗМІ, брехливі такі, значить, всі покидьки. Кажуть, що Віткофф чекав 8 годин. Не чекав 8 годин. Ну, подождіть, якщо подивитись приліт у літ, чому він так пізніше за Лукашенка зустрічався? Ну, зустрічався ж пізніше, зустрічався. Ось це дуже така історія. Трамп хоче завершити будь-якою ціною цю війну. Трамп хоче завершити будь-якою ціною широкими мазками, не дивлячись на умови. А це для нас проблема, тому що це умови нашої країни. А він хоче пошвидше, швидше, швидше. Розумієте? Що далі відбувається? Трамп, який так сильно хоче завершити війну, насправді не є віддзеркаленням Путіна, який теж хоче так швидко завершити війну. Путін, навпаки, зараз багато пише преси, в тому числі російської, що кажуть, ага, а тепер ми будемо використовувати Курщину, щоб показати, що Путін хороший цар, а українські військові злочинці. Не Путін військовий злочинець, який в Гаазі зараз, а українці, що начебто там були якісь військові злочини. То давайте зараз розкладемо тут. Бо дуже важливий момент. Українці навіть їжею забезпечили росіян, які були в Суджі. Допомагали їм, а місцеві виходили до них і говорили українською мовою.
Тому, якщо говорити про військові злочини, то давайте вернемося якраз на окуповані території Сумщини, Харківщини, Херсонщини, Київщини і багатьох інших українських областей, де ступала нога кривоногого російського солдата. Але тут Росія ховає голову в пісок, нічого не знаю, було давно, 3 роки назад. Да? Розумієте, ось це зараз вони будуть намагатися проти нас використовувати. Рубіо вже зізвонився з Лавровим, поговорили. Ну, наші кажуть, що дійсно покидають цю територію. Wall Street Journal навіть вийшов з аналітикою, власне, що означала ця спецоперація. Ну, але як кожна спецоперація, вона мала свій початок, ну і мала свій кінець. При тому, що я вам ще до переговорів говорив, що це може бути пропозицією переговірників з української сторони. Що цікаво, Захід оцінив цю операцію. Єдине, що вони жалкують, що позбулися важелю впливу і обмінної переговорної точки, яку можна було б міняти на атомну станцію. Зараз росіяни пропонують здачу Донбасу міняти на атомну станцію. Ну і зараз говорять, от Зеленський вчора говорив, а Енергодар залишать чи не залишать? Ну, дивна позиція, тобто Суджу залишити самим, щоб потім торгуватись за Донбас. Сумнівна якість таких переговорів. Макрон сказав, до речі, Макрон дав велике інтерв'ю, хоче допомагати Україні, одразу назвав 4 умови гарантії безпеки. Макрон насправді зараз теж намагається грати в європейського лідера. Ну от, негайна підтримка України, сказав, через нові ініціативи для постачання обладнання та коригування постачання відповідно до поточних потреб. Створення формату української армії для майбутнього миру, що дозволить Україні протистояти новим російським наступам, можливість розгортання військ на основі добровільної коаліції в Україні в майбутньому і посилення європейської оборони, що є гарантією безпеки, а також додаткові інвестиції в координацію між арміями, ну, зближення з Україною. Але, що цікаво, <laughs> Макрон хоче війська у Львів, Одесу і Київ. Ну, можна зрозуміти любов до Львова, але Львів не в такій небезпеці, в небезпеці, але не такий, як, наприклад, Харків, Дніпро і Запоріжжя, і Херсон, і Миколаїв, і Суми. Мені здається, що пану Макрона давно не було в Україні, його б варто запросити і провести по цих містах. І Київ, і Одеса так. Знову ж таки, я не проти Львова, але якщо французькі війська будуть стояти в Львові, то яка безпека буде на прифронтових кордонах? Або просто навпаки, якщо французькі війська і війська охочих прийдуть просто, щоб сидіти в Львові, ну, друзі, давайте теж трошки підходити. Так, розумію, можливо, це буде як запасна база для того, щоб вони в більшій безпеці побули в Києві, побули в Одесі і в більшій безпеці могли побути типу на ротації у Львові, щоб не виїжджали за межі країни. Нормально, але додайте Харків, додайте Дніпро, додайте Херсон, додайте Запоріжжя. Додайте. Тому що якщо в прифронтовому Харкові чи Дніпрі не буде цих військ, тоді, значить, Путін додавлює свою цю історію з демілітаризованими регіонами. Нам така історія теж не підходить, бо демілітаризовані регіони – це завжди була позиція Росії щодо Донбасу. Виведіть військові частини з Донецька, виведіть зброю з Донецька. Велике питання. І, до речі, подивитися міністрів і замміністрів, які виконували ці завдання. Ну, у нас взагалі велике питання до цих оборонних друзів в українській армії, які ще в 18-му 3 тисячі мін могли знищити, 3 мільйони мін могли знищити. Розумієте? Бо ОБСЄ просило, треба було виконувати умови. Ви серйозно? Чи ракети передати, чи ядерку здати. Ну, типу, були. І ці прізвища треба зробити відомими. Точно треба зробити відомими, щоб вони не думали, що виконані російські завдання, за які їм заплатили. За роззброєння військової частини деяким генералам, а потім міністрам давали мінімум по 10 мільйонів доларів однієї. Тепер уявіть масштаби, як вони розпродували українську армію. Ну і, власне, Японія посилюється, правда, на жаль, поки що не проти Росії, а проти Китаю. На острові Кюсю, це Окінава, ближче до Китаю, будуть ставити дальні ракети. Ну от, і ці дальні ракети будуть якраз стримувати ворога. До 26-го року вони будуть там вже встановлені. Знову ж, якщо Китай піде на Тайвань, бачить такі речі. Китай зараз там спеціальні такі устаткування готує, щоб вивозити свою техніку, в тому числі військову, і танки, і бронемашини на територію Тайваню, і там уже вести вуличні бої. Що цікаво, Японія ставиться зараз проти Китаю, але давайте теж пам'ятати, що ця рушниця може вистрелити і по Росії в потрібний момент. Японія, як і Україна, має територіальні претензії до Росії. Що найголовніше, Росія чомусь думає, що це питання вирішене. Японія чекає слушного моменту. Чим сильніші наші союзники по периметру кордонів Росії, тим швидше колапс самої Росії прийде. Це і країни Балтії, це і Фінляндія, це і Сполучені Штати, це і Японія, і багато інших. Нам потрібно вибудовувати ось цей антиросійський пояс. Знову ж таки, бачимо, що політичні змінні Штати зараз точно такими не назвеш. І вони в очікуванні нової суперугоди, яка може не настати або настати фейково, от, де Росія не буде нічого робити, але посилення Японії для нас гарний сигнал. Не проти Китаю. Ми з Китаєм воювати точно не збираємося, але точно хочемо, щоб Японія повернула свої території. Ось така, друзі, річ. І щодо довгих ракет, я вам теж хотів сказати гарну, прекрасну новину. Українські конструктори, які свого <laughs> часу створили Нептун, земля, вода. Ну, типу, щоб до Одеси, Миколаєва ніякі бляшанки типу російських не під'їжджали, а стріляли їх Нептунами. Ну, це ще раніше, стара розробка. Ну, от, хоча багато розробників досі живі, працюють, класні інженери, потужні хлопці і дівчата. От, поважні дуже, дійсно професіонали своєї справи. Потім в війну кажуть, слухайте, ну, а якщо земля, вода може бути, так давайте зробимо земля, земля, будемо стріляти російські позиції. Ну, давайте. А потім кажуть, слухайте, так, а давайте його ще довшим зробимо. Ну і зараз зробили довгого Нептуна на 1000 кілометрів. Ну і, наприклад, деякі російські <laughs> нафтобази зараз від цього довгого Нептуна і постраждали. Тому вже він не зовсім Нептун чи Посейдон, йому вже треба якась нова назва якраз таки <laughs> богів, які, власне, знаходяться не тільки в воді, в даному випадку вони працюють по землі. Причому працюють дуже класно, класна українська ракета, дійсно розробка в час війни. Українські інженери демонструють, що вони працюють своїми мізками, щоб знищувати наших окупантів. Тому радіємо не тільки за Японію, радіємо за нас, тому що дійсно, чим більше такої зброї буде, тим краще Україна зможе знищувати ворога і тим швидше його поставить на місце. Друзі, це вся інформація, з якою я з вами хотів поділитися. Скажіть, будь ласка, чи ось ці мітинги і протести проти друзів Путіна можуть перерости в щось більш масштабне, в щось більш потужне, що ми змогли б використати проти цих ворогів, таких як Орбан, ну і, власне, проти самого Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми боремось з російськими наративами, з російською пропагандою, а також пристально слідкуємо за переговорами. Ну і я вас дуже попрошу зробити донат. Третя штурмова, бойові хлопці знаходяться на Харківщині, їм треба 9 бомберів і нічник. 10 ось таких комплектів купуємо, відправляємо, потім кілька днів паузи. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!